Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Вже, мабуть, всі чули про те, що Мінфін вимагає від волонтерів заплатити податок в дев'ятнадцять з половиною відсотків. А, ну, чесно, це просто якийсь нонсенс. Волонтери, люди, які допомагають зараз нашій армії, нашим військовим, і при цьому в Мінфін хоче з цього, вибачте, зробити бабла. Знаєте, це просто якісь а, податкові конвульсії. Ну, я не знаю, як це назвати. Ну, правда, вдумайтесь. Мінфін претендує на дев'ятнадцять з половиною відсотків грошей, що збирають волонтери. Потім, після того, як все це оголосили, міністр Марченко наголосив, що це стосується лише офіційних волонтерів, але, знаєте, факт залишається фактом. Я взагалі, знаєте, ось продовжую дивуватись ось цим податковим е, конвульсіям. Спочатку Гетманцев, який е, повертає всі е, довоєнні податки для малого бізнесу, ну, для всього бізнесу, але більш за все буде, ну, дуже-дуже сильно це вдарить по малому бізнесу. Бо люди зараз просто виживають, просто виживають зараз. Знаєте, от е, я просто уявляю собі ситуацію. Назбирав собі такий волонтер двадцять мільйонів гривень, закупив на них став для армії, а тепер оп, заплати, пліз, чотири мільйони податку. Ну, це крок такий, знаєте, м'яко кажучи, непопулярний і відверто дурний. Ну, просто дурний. А паралельно триває обговорення зміни конфігурації, тобто не розміру оподаткування пального, що дозволить гарантовано отримати державі мільярди гривень щомісяця і запобігти зростанню цін, але ні, бо це, знаєте, непопулярні кроки. Можуть трошечки репутації народних обранців нашкодити. А, а от, знаєте, волонтерів нормально, з жуліками посилити боротьбу ніяк, а от з волонтерами можна поборотися. Це, мабуть, легше, я так розумію. Ай, знаєте, якщо взагалі про цю ситуацію розмовляти, то реєстр волонтерів, які допомагають військовим та постраждалим від агресії Р Ф податковій, він з'явився у дві тисячі чотирнадцятому році. І за даними Open Data Bot, до повномасштабного вторгнення в ньому було лише триста двадцять осіб. На початок цього року вже було дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять волонтерів, ну, нараховувала Державна податкова служба. Наприкінці минулого року Набрали чинності зміни до закону України, закон номер двадцять сім сорок сім, саме про благодійну діяльність та благодійні організації. Ось цим документом держава звільнила від оподаткування благодійну допомогу, зібрану волонтерами з початку Великої війни. За законом, якщо волонтер зареєструвався в реєстрі до першого січня цього року, то сума благодійної допомоги, яку той отримав, починаючи з дати повномасштабного вторгнення Росії, не включається до загального річного оподаткованого доходу. І ось точкою конфлікту стало те, що ось цей закон, він прив'язується до постанови Кабміну номер сто дванадцять. І ось тоді держава визначила ще тоді, у дві тисячі шістнадцятому році, що список товарів та послуг, вартість яких не включається до оподатковуваного доходу платників податку на доходи фізичних осіб. І ось тут все це стало, скажімо так, причиною всього, всіх цих баталій, назвемо це так. Тобто з популярних позицій в списку тільки тепловізори. Тобто в чому ж конфлікт? В травні громадські діячі, вони спробували розширити цей список товарів та послуг, що не включаються до Пе Де Ф О, але Мінфін почав блокувати цю ініціативу. Народна депутатка Галина Васильченка, член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, вона підтримала волонтерів і направила депутатське звернення на Кабмін, Міноборони, Мінцифри і так далі, так далі. А після того під головуванням Мінекономіки відбулася міжвідомча нарада, і волонтери запропонували включити в перелік всі товари та послуги, які замовляють військові. І ось згадують відповідь, що відповів Мінфін. А якщо військові замовлять пеньюари? Ну, уявляєте собі, так, відповідь? Ну, юристка зауважила, що спідня білизна в переліку вже є. Це така, мабуть, була, знаєте, саркастична відповідь. На нараді доручили Мінсоцполітики підготувати новий проект постанови, але згодом у відомстві заявили, що не встигають цього зробити. І ось коли вийшла ось ця стаття, публікація, що Марченко заявив, що будуть, вибачте, збивати гроші з волонтерів, а податок встановили, то міністр фінансів Марченко написав на своїй сторінці Facebook, що Міністерство фінансів буде ініціювати зміни до постанови Кабміну для вирішення проблеми з претензіями податкової служби до волонтерів, які збирають кошти на дрони. Водночас він не заперечив інформацію про те, що податкова служба вимагає сплати податку до, на дохід фізичних осіб та військового збору з коштів, які збираються волонтерами на закупівлю дронів. І ось це пов'язано з необхідністю внесення змін до застарілої постанови Кабміну номер сто дванадцять ще від дві тисячі шістнадцятого року. І ось тоді держава визначила список товарів та послуг, вартість яких не включається, як я вже казала.
До речі, він теж пообіцяв, що з боку уряду буде визначений уповноважений представник, який буде забезпечувати як постійну комунікацію, так і вирішення проблемних питань, які постійно виникають у волонтерському середовищі. Але все це залишилось фактом. Тобто з волонтерів ось хочуть збивати гроші. А наостанок скажу так, ем, що буде далі, час покаже. Але ем, як взагалі таке може бути в країні, де відбувається війна? Якщо чесно, для мене це, ну, просто нормальні люди, знаєте, вони такого не розуміють. Тут потрібно б радіти, що є волонтери, і слава Богу, що вони є. Ви навіть не представляєте, як волонтери допомагають, як волонтери допомагають нашим хлопцям на фронті. А ось Мінфін робить якусь дурню, вибачте. Пишіть, що ви думаєте про це, а в мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.